Вітаю глядачів програми Вектор економіки. Збиральна кампанія в Україні у самому розпалі аграрії Донеччини сподіваються, що 2013-й буде набагато кращий ніж минулий рік. Вже зараз показник врожайності на 3-4 центнери з гектари вищий, ніж у минулому році. Збір ранніх зернових та зернобобових культур на півдні регіону розпочали на 5-6 днів раніше ніж у минулому році, але дощі на початку липня загальмували ці роботи. Хоча аграрії сподіваються, що ані на темпи збиральної компанії, ані на якість зерна це не вплине. У поточному році клин ранніх зернових та зернобобових культур сягнув 796 тисяч гектарів, а це на 25 тисяч більше, ніж у 2013-му. Крім того, аграріями на поля внесено більше мінеральних добрив. У середньому – 56 кілограмів діючої речовини на гектар, що на 8 кілограмів більше, ніж у 2012-му. По предварительним розчетам, ожидаємо вал зерна в 2013-му году составит 2 миллиона тонн при урожайности 25 см гектара э, с учетом кукурузы. Озимых культур 2 миллиона 369 000 тонн приурожаемости 30 см гектара, яровых зерновых 631 000 тонн при урожайности 18 см гектара. И при том, валовый сбор ранних зерновых культур ожидается на уровне 1 миллион 820 тысяч тонн, что на 463 тысячи тонн больше уровня прошлого года. Для уборки сделано все. Создан штаб. Есть ответственные люди, ежедневно мы контролируем ситуацию. На сегодняшний день практически во всем районе начата уборка. Средняя урожайность где-то 35 центня, 35,8. Ну, я думаю, средняя урожайность по зиме такая и будет. У нас все необходимо есть. Самое главное, что Це охрана труда, гаряче двохразове питання людей, противопожарные мероприятия. Ми на те націлі спеціалісти єтственні все под контролем. Я думаю, що ми справимося. Пожежна безпека та охорона праці, напрямки роботи, які під час жнив набувають особливого значення. Прискіплива увага приділяється технічному стану техніки. С целью соблюдения требований закона Украины о пожарной безопасности в области разработан и осуществляется план мероприятий по недопущению возникновения пожаров хлебных массивов, прилегающих воде и защитных лесных насаждений, а также осуществляется мероприятие по созданию безопасных условий труда, недопущения травматизма людей во время проведения механизированных работ. Работа была организована согласно планов. В области находится на учете 29 600 единиц транспорта. Из них тракторов 16, почти 17 тысяч, зерноуборочных комбайнов 2225, прицепов 6 595 и 3800 единиц другой техники. За отчетный период инспекторами выявлено 120 единиц незарегистрированной техники, произведена регистрация 1600 единиц техники, Снято с учета 630 единиц, выдано 14 предписаний, актов и распоряжений. Была запрещена эксплуатация 248 единиц транспортных средств. Акты проверок инспекции постоянно рассматривались на технических совещаниях предприятий и учреждений организаций, принимались мероприятия к виновным в нарушениях правил технической эксплуатации машин, техники безопасности и пожарной безопасности. Прогнозували, що збір ранніх зернових та зернобобових проведуть за два тижні, але погода внесла свої корективи. Дожди пройшли практично по області везде, тільки інтенсивність, звісно, дождей в кожному регіоні області по різному Тому по одільним по районам це приостановило уборку приблизно на 3-4 дні по отдельному районам уборку где-то на один-два дня. Ну особых таких я так думаю негативных последствий по уборке эти дожди не принесут поскольку это только начало уборки. Зате такі опади дуже вчасні для кукурудзи та соняшника. Позитив будет, конечно, это по пропашним культурам, кукуруза по технічним культурам, подсолнечника, ну і остальным, которые на сьогоднішній день кормовим культурам, которые надо будет убирать уже более поздние сроки. Що стосується техніки, то на полях регіону врожай збирають понад 2200 тисячі та більше 1300 рядкових жниварок. Такої кількості техніки вистачить для обробки 90% полів. Щоб вчасно скосити решту врожаю орендуватимуть машини у сусідніх областях. Буквально на початку жнив аграрії Володарського району продемонстрували сучасну техніку, що зараз є у регіоні. Трактор 300 лошадей, прицеп накопитель. Забираю комбайна зерно. до 30 тонн вивожу. на край высыпаю камазы с прицепом работаю первый год его вот только это закупить четвертый день сегодня ну раньше у нас такой техники не было вместо того чтобы покупать э, лишний комбайн мы покупаем прицеп перегрузчик который дешевле и он повышает выработку четырех э, комбайнов позволяя и нам ускорять уборку урожая э, не вкладывая деньги в дополнительную технику и плюс э, повышает э, Доход механізатора от виробітки. 204 мільйони гривень саме на таку суму. з початку року аграрії області придбали нової сільськогосподарської техніки. Грошей вистачило на 379 одиниць. Але треба відзначити, що найсучасніші зразки сільгосптехніки можуть дозволити собі лише одиниці господарства, потужні холдинги або вертикально інтегровані підприємства. А їх у регіоні небагато. Наприклад, більшість фермерів про таких красенів тільки мріють. Мы видим импортную, красивую, дорогостоящую технику. Это, это та техника, которую покупают холдинги. Хотя фермеры в последнее время тоже немножечко подкупились, но мы очень далеко от них отстаем в этом отношении. И я думаю, что основная причина того, этого в финансировании. Потому что, ну, кроме того, что с банками очень сложно разговаривать по поводу кредитов, особенно мелким производителям. Если средние еще как-то могут о чем-то чего-то добиться, то мелкие производители не очень охотно кредитуются банками. Процентные ставки такие, что просто заоблачные. Скажется фермеры, що и держпідтримка до них не доходить. В прошлом году на ассоциацию фермерів через фонд поддержки есть такая государственная структура. Была выделена, если мне память не изменяет, 983 тысячи гривен теоретически. Практически фермеры области не получили государственной помощи, в принципе, никакой. Даже с учетом того, что эти распределения были из спецфонда, это была не государственная помощь, а возвратные деньги. То есть те деньги, которые люди получили несколько лет назад как помощь государства вернули на спецсчет фонда поддержки. И теперь опять выделяются как, как поддержка, возвратная, беспроцентная помощь фермерам. Но этих денег мы... В прошлом році ми теж не увидели. В этом році нам е, виділена така ж сума 980 з копійками тисяч. І опять будуть ли ці гроші, ніхто не може сказати. Доводиться розраховувати лише на власні сили, добрий врожай та високі ціни на зерно. Зараз продовольче зерно коштує у середньому від 1300 до 1600 гривень за тонну. Аграрії стверджують, що цього замало, бо собі вартість тонни пшениці як мінімум на 40% вище. Хоча, як свідчить, попередні розрахунки значних коливань ціни не буде. Ефективність роботи в отрасли АПК во многом залежить від цена на сельскохозяйственную продукцію. По предварительным даним сельхозпредприятиям області, себестоимость зимової пшениці урожая 2013 року сформується на рівні 430 ярового ячменя 1733 грн за тонну. При прогнозируемой урожайності по сельхозпредприятиям газимой пшениці до 20%. 28 центнеров за ярового ячменя 15. Уровень безубыточности производства в 2013 году может быть обеспечен при цене реализации с учетом НДС по всем каналам продаж азимой пшеницы 1716, ярового ячменя 2080 гривен. При условии сохранения уровня цен, которая сформировалась за 5 месяцев текущего года, их незначительно, или незначительное колебание... Прибульна зернових культур буде обезпечена. Хоча райдужною ситуацією не назвеш, вже зараз зрозуміло, що фуражне зерно продавати доведеться за дешево. Сьогодні ситуація на ціновому ринку не простає. Якщо в прошлом році при низькому у нас урожаї були хороші ціни, в штатах був не урожай кукурудзи, то сьогодні по фуражу, по фуражному зерну прогнози неутішительні. Що ж стосується продовочого зерна, то місцева влада сприятиме тому, щоб селяни у будь-якому разі змогли продавати врожай без посередників. Будемо убирати посередників з цього ринку, щоб непосредственно фермери, господарства могли продавати в порту зерно конечному потребітелю по максимальним цінам. У процесі формування ціни не все залежить від тенденцій внутрішнього ринку. Наприклад, зараз ячмінь для відправки на експорт закуповується в Україні по півтори тисячі гривень за тонну, хоча його собівартість перебільшує три тисячі. Але зниження ціни на зерно на світових ринках носить корективи у ціноутворення. Причому є всі підстави для падіння ціни на зернові у найближчі місяці. За попередніми прогнозами продовольчої та сільськогосподарської організації Об'єднаних Націй, світове виробництво пшениці збільшиться на понад 5% відсотків порівнянні з врожаєм минулого року. Більше за всіх виростили аграрії Індії та Індонезії. Що стосується врожаю в Україні, то як вже підкреслювалося, він очікується непоганий не тільки за кількістими показниками, а й якість обіцяє бути високою. Сьогодні більше 50% пшениці, яка поступає на елеватори 2 класу. Ну, тобто, именно продовольственне зерно, не фуражне, а продовольственне, поэтому, думаю, будемо з хлібом. Такий результат став можливим і завдяки цілеспрямованій політиці щодо забезпечення селян якісним насінням, причому контролюється процес від виробництва насіння до перевірки сходів. В області було підготовлено 119 тисяч тонн озимих культур, що составило 123% к общій потребності, в тому числі 15 тисяч тонн або 12% сім'ї озимих культур еліти і супереліти. По яровым было подготовлено и проинспектировано 35 тысяч тонн, что составляло 133% к общей потребности, в том числе 3,2 тысячи тонн или 9% семян яровых культур элиты и суперэлиты. В этом году государственными инспекторами госсельхозинспекции в Донецкой области планируется провести инспектирование и апробацию на 80 тысячах гектарах, в том числе 55 тысяч озимых культур и 22 тысячи гектар яровых. За пробированных площадей ожидается получить 150 тысяч семян озимых культур. Таким образом, собственными семенами область будет обеспечена на 123%, в том числе по озимой пшенице на 120%, Азімим ячменем – на 130. Прогнозуємо обеспечені сільхозпідприяті єлітними смінами азімих культур собственного производства составляє 15%. Перший репродукції – 47% і второй репродукції 38%. Як кажуть українські селяни, не той врожай, що у полі, а той, що у коморі. І на сьогодні всі такі комори у регіоні перевірені і готові до прийняття зерна нового врожаю. В регионе проводится активная работа по подготовке материально-технической базы приема нового урожая. Готовность зерновых складов составляет 100%. Подготовлено и сертифицировано 37 зерновых складов. Общая вместимость сертифицированных зернохранилищ по области составляет 1 миллион 300 тысяч тонн. Готовы к работе 50, бера, 55 зерносушилок – подготовлены 82 единицы очистительного оборудования. Все лаборатории зерновых складов аттестованы, обеспечены необходимым оборудованием и приборами для определения показателей качества зерна. Две лаборатории госсельхозинспекции, расположенные в городе Донецке и Мариуполе, аккредитованы согласно международному стандарту ИСО и являются членами Международной ассоциации торговли зерном и кормами. Що дає можливість експортувати зерно і продукти його переробити. Робота з формування запасу продовольчого зерна для забезпечення хлібом мешканців області розпочата ще у минулому році.